Жовтим листям вкрилось наше незнайомство. Сонце танцює по кольоровим клавішам крон, вітер лоскоче волосся, та не нам. Ми застрягли у місці "Десь", здається, колись ти розповідав про народження й дивувався, звідки я стільки знаю про твоє "Щось". Чому не відкрив подарунок, подарований мною? Чому тільки ми так пристрасно кохаєм невідомість? Хто ж крім нас з восьми тисяч мільйонів обійме неіснування наших метаморфоз? Хто крім тебе пригостить мене сміхом, який сторіччями грає зі мною в хованки, а хочеться його затримати в долоні раптово? Ти видалив про себе усі спогади, в очах літає пам'яті порожнеча помилково. Мій солодкий сплін, твоє листопадове народження, дароване осінньою грозою.